На програму SAL можуть подаватися люди різного віку. Ви доцентка, професорка права, ви викладали цивільні правові дисципліни, працювали в Інтерполі. І чи складно було для вас прийняти рішення ще піти навчатися?
Так, звісно, в стінах цього коледжу можна зустріти студентів різного віку. І я б зазначила, що вік взагалі не впливає <laughs> на саме прийняття рішення розпочати навчання. Дійсно, головне – це бажання, це мотивація. Практичний досвід, так, він відіграє, але я б сказала, більше позитивну роль в цьому всьому. Навіть інколи буває так, що під впливом магістерської програми студенти можуть настільки змінювати свій світогляд, можуть змінювати напрямки своєї подальшої професійної діяльності або розширювати їх несподівано для себе. І це дійсно дуже цінно і визначально.
Наскільки було складно адаптуватись до навчання англійською мовою і чи це було бар'єром?
Було велике бажання, але в той же час я відчувала, що це виклик. Але розуміючи те, бажання, воно перемогло дійсно <laughs> ці страхи. І я відчула, що все можливе, і головне – це бажання, праця. І саме шляхом занурення у це студентське середовище, навчання, ти можеш подолати будь-який бар'єр, в тому числі і мовний.
Як цей досвід вас змінив?
Це дуже цінно саме в цей час для кожного українця мати можливість, не зважаючи ні на що, а дійсно будувати якісь для себе можливості, ідеї, плани на майбутнє. Це надихає, дає надію на те, що ми можемо повернутися в Україну, мати можливість на отримання професії, так, тобто майбутньої можливості для, в тому числі, відбудови нашої країни в такі нелегкі часи.
Що б ви побажали або порадили майбутнім студентам?
Майбутнім студентам я побажала дати собі можливість зануритися в цю подорож, вона дуже вас захопить. Я впевнена, що результат вас дуже-дуже змінить, дуже перевершить всі ваші очікування, і я впевнена, що кожен з вас буде ще більше собою пишатися.